У нас в п'ятницю, ви всі знаєте, відбувся координаційний форум з реалізації стратегії економічного відновлення та розвитку Сумської області. Ну і неможливо говорити про відновлення і розвиток області, якщо ми опускаємо тему розбудови сміттєвої інфраструктури. Це дуже болюча, дуже актуальна тема. І вирішення її лежить не тільки в площині відновлення, в площині економічній, соціальній, як робочі місця, а найголовніше, ця тема зачіпає екологічну сферу і найважливіше саме для екологічної сфери, тому що той рівень управління відходами, який маємо на сьогодні, він створює для довкілля серйозні проблеми. І так, про розбудову інфраструктури управління побутовими відходами. Це та презентація, яку ми представляли міжнародним партнерам на форумі для того, щоб вони долучилися до наших планів і різними способами, це і інвестиціями, кредитами, грантами, для того, щоб ми могли розбудувати нашу інфраструктуру. І цитуючи заступника міністра, яка на форумі сказала Олександру Азархіну, що немає грошей без планів без грошей і грошей без планів, ми зараз будемо говорити якраз про той план, який ми маємо, ту систему, яка вже розроблена, затверджена і по шляху якої ми рухаємось. І так, в 2022 році було затверджено після 2 років розробки регіональний план управління відходами до 2030 року. Схематично ви бачите на карті області відображений весь цей план. Тут нанесені всі ті інфраструктурні об'єкти, які передбачаються на території тих чи інших населених пунктів області. З чого ми виходили, коли розробляли цей план? Вихідні дані наступні. 323 тисячі тонн відходів – це тільки ті, які обліковані, утворюються на території області. І, на жаль, лише 3% з них іде на переробку. Всі решта залишаються на території наших населених пунктів, за межами населених пунктів і створюють небезпеку для довкілля. До 2030 року, реалізувавши всі пункти нашого плану, ми маємо прийти до відсотку захоронення 60, тобто майже на 40% скоротити захоронення і розміщувати утворені побутові відходи лише на 3 регіональних полігонах. Зараз ми маємо 165 полігонів, які утримуються з порушенням екологічного та санітарного законодавства. Ми бачимо на слайді наведені показники захоронення різних країн Європи і Бачимо, що їхній досвід нас мотивує і спонукає до того, що ми до цього маємо йти, і у нас обов'язково все має вийти. Саму розбудову інфраструктури управління відходами відповідно до плану пропонуємо проводити в межах трьох кластерів: Сумський, Конотопсько-Роменський і Шосткінський. Шосткінський найменший кластер, там буде трошки спрощена інфраструктура. Найбільший – це Сумський, утворюється 172 тисячі тонн відходів на рік, які необхідно переробляти. В ході розробки регіонального плану для того, щоб планувати заходи, нами було досконально проведені неодноразові дослідження морфологічного складу тих побутових відходів, які утворюються у нас в різних населених пунктах. Представлений морфологічний склад на слайді. Більшу частину, 45% відходів, це створюють органічні, біологічні відходи. Тому і для них також було передбачено інфраструктурні об'єкти. Ну, це слайд з презентації говорить про те, що ми пропонували представникам інших країн, і там були і представники торгово-промислових палат, посольств, які також піднімали тему поводження з відходами як пріоритетну і ту, на яку вони будуть спрямовувати свої кошти. Тому це дає нам сподівання, що з цією проблемою і з цими планами ми не залишимось сам на сам, а будемо отримувати підтримку від країн-партнерів, тому що вплив на довкілля, він не має кордонів. Це не тільки проблеми нашої області, не тільки проблеми, які створюємо ми для себе, для України, а й також для інших країн. І так, перший етап, ну, скажімо так, перший етап – це етап нашого екологічного виховання, і відповідно до ієрархії відходів ми спочатку повинні осмислено споживати, щоб не утворювати зайвих відходів. Тому перший, найбільший крок – це осмислене споживання або розумне споживання. Далі всі відходи, які ми утворюємо, пропонується сортувати або на місцях їх збору, що значно покращить якість тих вторинних ресурсів, які далі підуть на переробку. А якщо покращена якість на етапі їх відсортування, на етапі утворення, то тоді менше ресурсів треба буде витрачати після їх обробки, вже після сміттєсортувальних ліній. Згідно з нашим планом, у нас передбачено для першого етапу понад 10 тисяч контейнерів для змішаних побутових відходів і 3 тисячі контейнерів для роздільного збирання відходів.
Далі це техніка, яка буде доставляти відходи, утворені на місцях їх утворення, до відповідних об'єктів, і таких одиниць техніки за підрахунками спеціалістів в ході розробки необхідно для громад, знову ж таки, це на першому етапі і враховуючи уже наявну техніку, 20 одиниць. Після того, як сміття зібрали і яке не було відсортовано на перших етапах, відправляються на сміттєсортувальні лінії. Таких сміттєсортувальних ліній у нас передбачено 6, можемо бачити, в яких громадах вони передбачені. Потужність їх 10 тонн за годину і в Сумській громаді передбачена 20 тонн за годину для сумського кластеру. В минулий понеділок я була на заводі, який переробляє відходи в місті Житомир. У них вже працює сміттєсортувальна лінія в складі механіко-біологічної обробки, потужність її 10 тонн за годину. Але трошки пізніше розкажу про цей завод. Я дійсно була вражена, перебуваючи на сміттєвому заводі, тим, що можна було там побачити. Далі ті відходи, які біологічні і відійшли після сміттєсортувальної лінії, будуть направлятися на майданчики з біологічного оброблення відходів. Планом передбачено два варіанти поводження з цими відходами в залежності від їх обсягів, в залежності від потреб громад, тут на їхній вибір залишається, чи утворювати будуть, переробляти на корисний компост. До речі, таким шляхом пішли громади Житомира, Львівська громада, чи робити біогаз, отримувати. В планах нашої Конотопської громади є саме утворення біогазу. І техніко-економічні обґрунтування вони розробляють саме під біогаз. Ті відходи, які у нас пройшли етап біологічного оброблення, решта відходів, що залишаються, вони їдуть на заводи з поглибленого оброблення відходів. І таких заводів на території області передбачено два – для Сумського кластеру і для Конотопсько-Роменського. Чому не передбачили в Шосткінському кластері? Тому що з перших слайдів ми бачили, що кількість продукованих відходів на території Шосткінського кластеру не суттєва і цей завод не отримає окупності, тобто економічно він буде невигідним.
Є два типи заводів, і ці два типи заводів ми передбачили в своїх планах. Тут також на вибір громад і тих партнерів, які будуть з ними співпрацювати. Є сміттєспалювальний завод, сучасні технології. На слайді ми бачимо наведено фото, це завод в центрі Відня, Австрія, сміттєспалювальний, системою до очистки викидів обладнаний. І, до речі, Європа йде більше по шляху сміттєспалювальних заводів. Ми вивчали досвід по тим територіям, де кількість відходів десь така, як у нас. І от схожі до нас заводи – це в Білому Стоці в Польщі, в Тампере Фінляндії, Відень, Австрія, там трошки більші об'єми. І другий тип заводу – це завод з механіко-біологічного оброблення. Україна зараз будується у Львові, в Житомирі, пішла якраз по шляху заводів з механіко-біологічного оброблення. Ну і наведені порівняльні характеристики, в принципі, мабуть, говорять самі про себе, тому що обсяг інвестицій на заводи з механіко-біологічного оброблення є в 5 разів більше, ніж інвестиції в сміттєспалювальний завод. В результаті оброблення відходів по сміттєспалюванню у нас утворюється теплова енергія, електрична енергія. По механіко-біологічному обробленню ми відсортовуємо, сміттєсортувальні лінії є в складі механіко-біологічного оброблення, відсортовуємо вторинні ресурси, отримуємо компост або біогаз, тому що об'єкти біологічного оброблення також включають в склад механіко-біологічного оброблення, і далі отримують РДФ-паливо. Наразі РДФ-паливо використовується в Україні на заводах виготовлення цементу, тому що там найбільш висока температура, яка дозволяє викиди в атмосферу нейтралізувати. Але зараз багато хто працює над технологіями до очистки викидів і використання РДФ-палива уже в якості палива для котелень. І от, до речі, Конотоп також прораховує такі варіанти, щоб використовувати РДФ уже не на цементних заводах, а як паливо для котелень. Ну і останній етап – це те сміття, яке не змогло стати корисним ні на жодному з етапів, воно відправляється на регіональний полігон. Регіональні полігони мають бути не такі, до яких ми звикли сьогодні. Це Серйозні інженерні споруди, які побудовані відповідно до норм діючого вітчизняного та європейського законодавства, наші державні будівельні норми, санітарні правила. І таких об'єктів, я спочатку сказала, на території області планується лише 3 об'єкти. І наша задача якомога більше зачепити сміття на всіх попередніх етапах для того, щоб на полігон приїхало навіть не 60%, як передбачено, це скромно, або, так скажу так, не скромно, а виходячи з тих реалій, які маємо на сьогодні, а все-таки набагато менше відходів. Тобто наша мета – намагатися якомога менше відходів привозити на регіональні полігони, тим продовжити їм час експлуатації і мінімізувати вплив на довкілля. В подальшому полігони, якщо вони правильно будуть експлуатуватися, а вони будуть експлуатуватись правильно, тому що і відповідальність по введеному законодавству вже буде більш серйозна, вимоги по закону про управління відходами, який набрав чинності 9 липня цього року, він докорінно змінює підходи в цій сфері, вони також будуть суттєві, і у громад не залишиться просто вибору, як робити це так, як того вимагає законодавство. І в подальшому тут можна буде добувати біогаз. Чому ті полігони, які експлуатуються зараз, багато вивчалися, і сумські полігони, вони не дають тої кількості біогазу, яка повинна була бути по тій кількості сміття, що там захоронено, лише тому, що була порушена експлуатація. Кожен шар відходів має пересипатися відповідним шаром ґрунту. Якщо цього немає, то ті процеси, які відбуваються в тілі полігону з вивільненням метану, відбуваються просто в атмосферне повітря і не залишаються в тілі полігону. Тобто з тіла добувати нічого, все у нас пішло і забруднює атмосферне повітря. Це ми представляли для партнерів необхідність установки для перероблення відходів руйнації. На жаль, наша область потерпає від ворожих обстрілів, від пошкоджень і знищення будівель, споруд, і накопичується велика кількість відходів. Є ряд громад, які собі обладнали зараз тимчасові місця для зберігання таких відходів, але переробка їх не здійснюється. А більшість громад, які знаходяться в прикордонній зоні, вони взагалі розміщують ці відходи безпосередньо на місцях їх утворення.
Ну, тут представлено те, що є на карті, це такі наші амбітні плани до 30-го року виглядають на карті. Ми бачимо, що скільки сортувальних ліній в кожному кластері, майданчиків, пунктів підготовки вторинної сировини. До речі, про пункти підготовки вторинної сировини я не зупинилась в презентації. Це механізовані сортувальні пункти. Якщо сміттєсортувальна лінія, то це автоматизований пункт, то в більших населених пунктах, там, де більша кількість сміття, то пункти підготовки вторинної сировини – це ну, менше потужні і механізовані. І таких у нас передбачено 3 в Шосткинському кластері, 3 в Конотопсько-Роменському і 4 на території Сумського кластеру. Ну, тут ми бачимо полігон, який це реальне фото, фото з нашої області. Так зараз виглядає Роменський полігон, який є закритим. Треба проводити буде його рекультивацію. Тут ми можемо бачити забруднення, по суті, всіх компонентів довкілля. Це і атмосферне повітря вивільненням забруднюючих газів, це і земельних ресурсів, і як потенційне джерело забруднення підземних водоносних горизонтів.